Вітаю, колеги! Цікава інформація для резидентів Дія Сіті. Саме вони можуть використовувати такий сучасний інструмент, як гіг-контракт, для оформлення відносин зі своїм персоналом. І сьогодні мова піде про щорічну оплачувану перерву, яка викликає низку питань. Відповідно до законодавства, мінімальний строк такої перерви складає сімнадцять робочих днів. У перерахунку на календарні дні це ті ж самі двадцять чотири календарні дні, як і для працівників. Тому, якщо ви на гіг-контракти переводите з трудових відносин, то цей факт має заспокоювати ваших працівників. Право на щорічну перерву наступає після шести місяців безперервного надання послуг або виконання робіт. Цей строк можна скоротити в гіг-контракті, до речі, як і можна збільшити строк самої щорічної перерви. Гіг-спеціаліст може використовувати щорічну перерву частинами за погодженням із замовником. Що стосується оплати щорічної перерви, то тут маєте більше свободи в порівнянні зі звичайними роботодавцями. Порядок сотий не є обов'язковим, на нього можна орієнтуватися, а можна розробити свій порядок оплати щорічної перерви. Не обов'язково переносити невикористані дні щорічної перерви на наступні календарні роки. Але ж таку норму можна передбачити в гіг-контракті. Також не обов'язково при розірванні гіг-контракту виплачувати компенсацію за невикористані дні щорічної перерви. Але знов-таки в гіг-контракт можна включити відповідне положення. У разі необхідності звертайтеся до корпоративної практики Crowe Mikhailenko. Ми надамо необхідні консультації щодо резидентства в Дія Сіті. Розробимо драфт гіг-контракту і проконсультуємо по всім питанням, які виникають у зв'язку з застосуванням гіг-контракту на практиці. Звертайтеся, будемо раді допомогти.